О 10 ранку на ринку Черемушки у Кропивницькому інспектор рибоохоронного патруля розпочинає перевірку продавців риби. Дивиться, чи є у них документи на вилов та продаж.
Риба должна продавати з сертифікатом якості, накладної. Ми повинні знати, звідки риба. В даний момент ми перевірили три особи на здійснення незаконного продажу. Всіх були відповідні документи.
Це мікрорайон Лелеківка. Біля крамниці жінка продає карасі, плітки, лящі. Продавчиня дозвільні документи інспектору не показує. Відмовляється вийти з павільйону та назвати прізвище.
Документы сейчас подвезут.
А звідки ця риба, скажіть, будь ласка?
Не скажу, я реализатор. Я не знаю, второй день работаю.
Інспектор чекав півгодини. Дозвільних документів на торгівлю рибою жінці не привезли. На продавчиню склали адміністративний протокол.
Реалізатор написав, що здійснювала продаж свіжої риби без відповідних документів та сертифікату якості, тому що хазяїн риби не надав документи сьогодні. Составлено протокол, тому що документи повинні бути на місці здійснення продажу. Як людина може визначити, що риба нормальна? Тобто вони повинні показати сертифікат якості. Штраф буде від 30 до 100 неоподаткованих мінімум, від 510 гривень до 1700. Суму штрафу визначає суд.
Рибу жінки не конфіскували.
Ми рибу маємо право конфіскувати і здати її до відповідного рибоприймального пункту. В даний момент наш з Кропивницького його немає. Рибоприйомні пункти знаходяться в Світловодську. Віддаю реалізатору під розписку до рішення суду.
Рейд рибоохоронного патруля тривав півтори години. Жінка після перевірки продовжила продавати рибу. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.